Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную вам авторський розклад на оракулі Ленорман «Лилові та вишневі сутінки», і це буде стосовно вашої підсвідомості, ваших тіней, це голос підсвідомості, але хочу подякувати вам щиро за ваші коментарі під відео, за коментарі особисто мені, за ваші щирі побажання, за ваші теплі слова подяки. Я вам дуже вдячна за це все. Хочу нагадати, так, я вам надаю інформацію, яку я можу вам надати як психолог, як таролог. В телеграм-каналі я відкриваю ще і нумерологію, тобто ми розкриваємо по датам, що кому потрібно приділити, на чому уваги. А також різноманітні теми, які ми там проговорюємо, так? Але ні, я не регресолог, я не воджу людей в минуле, в стан гіпноза. Я просто продумаю, як вам швиденько це все пояснити. Хоча можу сказати, як психолог, я це теж роблю. Коли людина звертається і потрібно продивитися саме дитинство, і якщо це людина вже прожила дуже багато років, то, знаєте, вже розгрібати, що у неї було в дитинстві, ну це можна покласти все життя, розумієте? Потрібно до цього підходити індивідуально. Релакс, афірмації, практики будь-які, які потрібні для вас в тому і іншому, так би мовити, сценарію, я надаю як психолог. Як регресолог я не працюю. Тобто просто мені одна моя підписниця спитала, я просто хочу на загал це сказати. А ні. Хоча, можливо, те, що я вам пояснюю на своєму каналі, це, можливо, і є регресія. Тому що тут багато чого у нас відбувається не тільки розклад, так в сухому форматі, а ще і розмови. Тому вам видніше, хто я.
Більше як психолог, як психолог-регресолог чи просто таролог і людина, яка ще розуміється в аспектах, пов'язаних з енергіями. Будемо так говорити. І так, розпочинаємо наш авторський розклад. Ви подумайте про себе, приберіть зайві думки, розклад загальний, одна позиція, не забуваємо і тому уважно слухаємо вашу сигніфікацію. Хто ви у мене? Конюшина, серце, ключ, книга. Дивіться, ви знаходитесь в енергіях тихого відродження. Доля вам дає якийсь такий, знаєте, хочеться сказати, шанс через серце, так, сердечну чакру, через істину почуттів. Ключ у ваших руках, говорять. А книга – це багатий такий, багатогранний досвід, який ще не відкритий до кінця. Ви би, знаєте, ви ніби торкаєтесь таємниці власного серця і знайомитесь, так би мовити, з собою. І воно з вами, ви, так, ваша вище я, ваша дитина, ваша підсвідомість, воно починає з вами говорити. І ви починаєте дізнаватися про себе. Знайомство, так би мовити, всліпу. Але вже відкрив, і це дуже, я дуже радію, коли люди починають спочатку знайомитися з собою, щоб знати взагалі, хто ви. Так, далі. Ваша тінь, хмари, гора, червона лілія. Червона лілія – це про пристрасть, це не про нове, це вогонь. Всередині вас буря, яку ви не показуєте світові. Хмари нам говорять про те, що у вас дуже багато сумнів, образ і страхів. Гора – це стіна, яку ви поставили, щоб захистити себе. А за цією стіною червона лілія. Це ваш справжній вогонь внутрішній, ваша справжня пристрасть, ваша сила, Це бажання жити, відчувати, чути. От, знаєте, ви ховаєте від всіх свій вогонь, який у вас дуже, ну, знаєте, він не можна так його приховувати, він просто все одно вирветься. Але він проривається вже крізь ваш камінь і міць. Розумієте? А емоційна істина ваша. Емоційна істина закрита. Порожня карта. Якщо порожня карта, для мене ця карта говорить стоп. Це ще не потрібно, або не потрібно говорити, або інформація закрита, або ще не написана. Це тиша, це порожнеча, де серце хоче сказати, я втомилася тримати в собі все. Це чисте поле перед новим якимось циклом. Момент, коли можна переписати власну історію. Ваша підсвідомість, вона мовчить не від байдужості, а від того, що ви готуєте новий якийсь сеанс для свого нового я. Розумієте, так? Послання від вищих сил. Чоловік, собака, вершниця, вершник. Дивіться, сили кажуть, рухайся, є підтримка, є відкритість, є хтось, хто стоїть поруч у фізичному або духовному світі біля вас. Вершниця та вершник – це про дзеркальну пару, це зустріч двох доріг, двох сердець, двох істин, щоб відчути це не потрібно лише, щоб відчути це, лише потрібно зробити крок назустріч всьому життю. Давайте ми подивимось, і от знову ключ. В цьому оракулі по дві карти виходять, лилові, вишневі сутінки. Ключ є, щоб відкрити ці дверцята. Розумієте? У вас цей ключ є. Ви вже не в тіні, можу так сказати. Ви виходите із хмар і гор, ви вже не ховаєтесь, несете в собі червону лілію, а це пристрасть, це сексуальність, це от ці бажання, це от в розквіт, розумієте? Це багато чого, це енергія вогню, це дії, це якісь ідеї.
Порожня карта стала вашим новим світанком. І вершник і вершниці говорять, щоб ви рухались вперед до свого нового життя, де серце знову буде дихати вільно. Напишіть, як вам такий розклад, якісь побажання і, можливо, якісь замітки. Дякую, до зустрічі!